Адель, Металіка, Каньє Вест, Лана Дель Рей, Емінем. Що об'єднує всіх цих виконавців, окрім того, що вони є відомими на весь світ? Те, що в якийсь період своєї кар'єри всі вони співпрацювали з Ріком Рубіним. Хто такий Рік Рубін? Рік Рубін – це музичний продюсер, якого називають найвпливовішим продюсером останніх 20 років. Він співпрацював просто з неймовірною кількістю відомих та талановитих музикантів, які під його продюсуванням отримали 8 премій Греммі, а одну отримав він сам у номінації «Продюсер року». У 2023 році Рік Рубін випустив свою книгу «Творчий акт. Спосіб буття». У цій книзі він у такій філософській манері ділиться своїми роздумами про креативність, про творчість, про те, як створювати щось нове, та ділиться своїми порадами про те, якими способами, техніками можна максимально реалізувати свій творчий потенціал. І хоча книга Рубіна написана в такій досить філософській манері, крізь призму Бога, віри, Всесвіту і так далі, насправді у ній дуже багато науково обґрунтованих психологічних технік та порад. І коли я читала цю книгу, я просто не могла позбутися цих паралелей, і саме так мені прийшла ідея для створення цього відео. У цьому відео я спробую перетворити це творче послання, настанову Ріка Рубіна на конкретний план дій із техніками, які допоможуть вам реалізувати свій творчий потенціал. Обов'язково додивляйтеся це відео до кінця для того, щоб дізнатися всі техніки, поради та отримати від нього максимальну користь. Я Рита Костенко, практикуюча психологиня, і давайте починати. Перше, на що варто звернути увагу з книги Ріка Рубіна, це знання, інформація про те, яким чином наш мозок обробляє інформацію, а також як відбувається процес створення нових ідей та креативних рішень. У самій книзі воно дуже правильно все описується, проте дуже-дуже романтизовано, тому я навіть не буду намагатися вам передати це словами автора, тож давайте переходити одразу до суті. Як народжуються нові ідеї? Для того, щоб знайти якесь нестандартне рішення, наш мозок пророблює просто неймовірно складну роботу, залучаючи різні процеси та структури мозку. Але важливий нюанс – вони не можуть працювати одночасно. Для того, щоб процес був максимально ефективним, нам потрібно поєднувати роботу та відпочинок. Адже саме в процесі відпочинку можуть задіятися Ті процеси та структури мозку, які просто неможливо виконати, коли ми активно залучені у роботу. Тож процес має відбуватися десь так. Спочатку ми максимально залучено зосереджуємося на певній задачі. Збираємо інформацію, аналізуємо, працюємо над вирішенням певної задачі чи пошуку якогось рішення. Але далі обов'язковим кроком є пауза, відпочинок. Адже саме в момент відпочинку відбувається несвідома дообробка тієї інформації, яку ви активно збирали до цього. Дуже часто якісь осяяння або класні рішення приходять до нас, коли ми пішли в душ, коли ми пішли на прогулянку, або коли ми займаємося чимось максимально не пов'язаним з тією основною нашою робочою задачею. Тож, якщо підсумувати, нам треба всім перестати працювати до виснаження, а спочатку працювати, а потім обов'язково давати мозку час на обробку та інтеграцію інформації. Адже відпочинок – це необхідна частина процесу. І, будучи достатньо уважними та усвідомленими, ви точно це помітите. І тут ми можемо одразу перейти до другого пункту, якому Рік Рубін приділяє просто неймовірну кількість уваги. Це усвідомленість. Що таке усвідомленість або майндфулнес? Це навичка бути присутнім тут і тепер, усвідомлювати свої думки, почуття, відчуття у тілі, навколишнє середовище з повним прийняттям, цікавістю, без засудження та оцінок. Ще раз хочу наголосити, що усвідомленість – це саме навичка, тобто її можна тренувати. Починати можна з дуже таких коротких практик. Наприклад, зосереджено пити каву, усвідомлюючи її смак, текстуру, аромат тощо, це вже практика усвідомленості. Окремо Рік Рубін дуже наголошує на тому, що для креатора, для творця неймовірно важливим є розвиток розуму початківця. Розум початківця – це, по суті, є одна з частин, важливих частин майндфулнесу. Це якраз про відмову від упереджень, оцінок, без засудження та з цікавістю спостерігати за усім, що у вас відбувається, за власним емоційним болем, можливо, за іншими людьми, за якимись процесами, так? Для того, щоб ви дивилися на ним таким незамиленим оком. Якщо пов'язати оцей пункт з попереднім, з особливостями обробки інформації нашим мозком, то усвідомленість у сприйнятті світу, природи, книжок, птахів, людей, всього навколишнього середовища. Все це і допомагає нам збирати оці елементи, які після додаткової обробки нашим мозком і зможуть зібратися в щось нове, класне, креативне та сенсовне. Сьогодні я не буду давати багато якихось технік усвідомленості, тому що, по-перше, в мене є окреме відео на цю тему, По-друге, у мене є просто величезний пост у моєму телеграм-каналі, за якому я зібрала всі ресурси для тих, хто хоче почати практикувати усвідомленість або майндфулнес. Усі корисні посилання будуть в описі під відео. Тож, йдемо далі. Рубін наголошує, що для того, щоб креатор міг створити щось дійсно вартісне, він має відмовитися від усіх нав'язаних правил, переконань, упереджень та спиратися виключно на своє бачення. Як же ж цього досягти? Як на мене, тут є два компоненти. І перший компонент – це усвідомленість та уважність, проте вже не в тому сенсі, про який ми говорили у попередньому пункті, а конкретно у побудуванні та усвідомленні взаємозв'язків у своєму житті. Чому я думаю саме так? Чому я дію саме так? Чому я виконую певну задачу конкретно отаким чином? Звідки у мене те чи інше переконання? Часто для створення чогось нового нам треба відмовитися від звичного. Іноді звичне з нами настільки давно, що воно вже стало автоматичним, настільки невід'ємною частиною нашого життя, що ми навіть цього вже й не помічаємо. І саме оця усвідомленість та уважність нам дають усвідомити всі ці автоматичні думки, переконання, патерни поведінки. І вже тоді, коли ми їх усвідомимо, з оцього автоматичного якраз винесемо в те, що ми цілком усвідомлюємо, саме цей процес нам дозволить вже вирішити, а я хочу це автоматичне залишити в своєму житті, чи, можливо, мені треба спробувати щось нове, і це дасть моїй творчості, моїм процесам якийсь новий подих. І другий важливий момент – це опора на цінності. Для того, щоб мати і бути впевнений в тому самому своєму погляді, про який каже Рік Рубін, нам дуже важливо взагалі дослідити, а які мої цінності, які мої переконання, що для мене важливо. Знання своїх цінностей, по-перше, дасть сміливість робити те, що важливо, попри страх та сумніви. По-друге, будуть вашим компасом. Тож, коли у вас будуть якісь внутрішні переживання або якийсь зовнішній тиск, який буде казати: ні, це не модно, зроби якось інакше, підлаштуйся під аудиторію. Саме цінності підкажуть саме ваш шлях. Про дослідження цінностей в мене є також окреме відео, також в мене є окремий воркбук, який також можна знайти у моєму телеграм-каналі. І, можливо, я додам ще якесь посиланнячко, яке вам допоможе дослідити якісь власні цінності та Щоб вони стали для вас такою важливою, класною опорою. Всі посилання, як завжди, в описі під відео. Можемо переходити до наступної важливої компоненти творчості, і це дисципліна. Проте тут важливо, що дисципліна також має бути дуже персоналізованою та усвідомленою. Для того, щоб знайти свої власні оптимальні умови для роботи, ви маєте постійно експериментувати і, що важливо, звертати увагу на свої особливості. На що тут можна звернути увагу? На піки активності, коли у вас найбільше енергії, коли у вас найменше енергії, в який час вам виконувати ті чи інші задачі зручніше і краще у вас виходить. Графік та записи. Чи вам потрібен постійно дуже чітка структура вашого графіку? Як вам потрібно вести списки справ на день, на місяць, на рік і так далі? Чи вам цікаво там вести це в електронному вигляді, чи вам цікаво вести bullet journal, чи вам просто треба постійно усюди розсувати якісь наліпки з тими задачами, які вам потрібно робити. Наступне, наскільки чутливою є ваша психіка, яке світло вам потрібне, от вам музика, наприклад, допомагає чи навпаки заважає, чи можете ви працювати, коли навколо люди, чи вам потрібна просто мертва тиша. Як впливають голод, соцмережі, те, що ви не виспалися, пора року на вашу ефективність та продуктивність. Як вам краще працювати? Отак запійно, щоб ви просто сіли і поки не закінчили, не встали. Чи по техніці помодоро, коли ми 20 хвилин працюємо, 5 хвилин відпочиваємо. Чи вам цікаво, щоб півдня, от як класична така штука, що у вас там півдня працюєте, година перерви і далі знову працюєте. Постійне дослідження вам допоможе зрозуміти особливості вашої психіки, вашого мозку і зробити оцей процес роботи максимально ефективним. Для цього ви маєте бути максимально відкритими, постійно щось тестувати, постійно бути усвідомленим і присутнім для того, щоб помічати певні взаємозв'язки і періодично тестувати щось нове. Наприклад, ви в інтернеті сидите, побачили якусь техніку, вона вас зацікавила, спробуйте, протестуйте її протягом тижня, протягом місяця, подивіться, як вона підходить, не підходить, можливо, вам треба її якось адаптувати під себе. Тобто постійні експерименти. В той же час дуже важливо всі ці зміни вводити потрошку. Тобто, якщо у вас не було дисципліни взагалі, то не треба, будь ласка, заставляти себе вставати о 6 ранку, робити зарядку, обливатися холодною водою і так далі. Спробуйте ввести щось нове, одне, маленьке і подивитися, як це буде. Тому що якщо задача буде надвеликою, то мозок знайде причину для того, щоб не слідувати цьому плану. Тож, якщо у вас з'являться якісь думки типу «цього недостатньо», а якщо я роблю тільки 15 хвилин на день якусь активність, що це нічого не змінить і так далі, то спробуйте проаналізувати, чи не підтверджені ви тут, чи не схильні ви до такої когнітивної помилки, як чорно-біле мислення, або все, або нічого, коли я або роблю ідеально, супер класно і так далі, або все інше, якщо воно не ідеально і не супер класно, то нічого не варте. І тут ми можемо плавно перейти до останнього пункту на сьогодні – це робота з думками. У творчому акті Рубін дуже багато говорить про роботу з думками, когнітивними викривленнями і навіть наводить одну техніку дистанціювання від негативних нав'язливих думок. Проте почнемо з когнітивних викривлень. Когнітивні викривлення або когнітивні помилки, або спотворення когнітивні – це наші помилки, помилки нашого мозку у сприйнятті об'єктивної реальності, коли ми бачимо її спотворено. І це, власне, по-перше, впливає на наш емоційний стан, по-друге, заважає нам обирати найефективніші поведінкові стратегії. І це вже може впливати на наш не лише тут і тепер, що я емоційно себе почуваю не дуже, а й довгостроковій перспективі. Як приклад наведу отаку думку. Всі подумають, що я нездара, якщо я поділюсь своєю роботою. Це приклад, коли одна думка включає в собі аж три когнітивні помилки. Це пророкування майбутнього, надмірне узагальнення та читання думок або спроба читання. Чому так? Тому що є маркер слово «всі». Уявіть, всі подумають, виходить, всі на світі, або всі, хто побачить ту роботу, яку я планую викласти, наприклад, в мережу. І кожен, хто її побачить, подумає, що я нездара. Ну, наскільки взагалі це вірогідно? По-друге, пророкування майбутнього. Дія ще не сталася, але я вже чомусь знаю, як же ж там все буде. По-друге, ну якщо ці всі не планують написати, що «Боже, яка ж ти нездара», то звідки ми взагалі знаємо, що вони подумають? Знову ж таки, це не про те, що всі, хто побачить цю роботу абстрактно, так, про яку ми говоримо, що всі вони подумають, «Боже, це просто неймовірно, я її обожнюю, це просто неймовірно талановито». Так? Але нам потрібно об'єктивно оцінювати реальність, де на кожну майже роботу є люди, яким вона подобається, є люди, яким все одно, є люди, які її хейтять. І це дуже-дуже нормально. Тож, отака проста нібито фраза, яку, напевно, кожна творча людина іноді собі щось подібне проговорювала або переживала про щось подібне, може впливати на наш настрій, може впливати на те, як ми діємо, тобто ми не викладаємо врешті свою роботу, тому що ця думка є, і потім у нас є апатія, переживання, якась тривога, тому що Бажання ж поділитися своєю творчістю, воно все одно залишається. І далі, коли ми не викладаємо, ми можемо лише підживлювати негативний образ себе, підживлювати свою погану самооцінку, тож бачимо цілий комплекс проблем, яку така коротка думка неправдива, нереалістична викликає. Що ж робити для того, щоб когнітивні помилки не впливали на ваш творчий процес? По-перше, погуглити, або я залишу також посилання під відео на список когнітивних помилок і просто почитати їх, і спробувати пограти в оцю гру, де ви усвідомлено помічаєте, чи ви підтвердження, або як часто, тому що ми всі періодично схильні до когнітивних помилок, але як часто вони у вас пробиваються. І далі ви можете самостійно або разом з чатом GPT спробувати пооспорювати і поприходити до більш реалістичних думок. Всі ці техніки також досить доступні, тому ви їх абсолютно без проблем знайдете. Спробуйте це зробити самостійно. Але якщо у вас не виходить, або якась думка у вас настільки сильна, ви настільки в неї вірите, що навіть коли ви бачите, що нібито по конструкції, по вайбу це когнітивна помилка, але віра в неї все одно неймовірно велика, то, напевно, варто звернутися до психолога або психотерапевта, тому що все ж таки в роботі зі спеціалістом це набагато легше зробити. І окремо ще хотіла поговорити про техніку роботи з нав'язливими думками або такою мисленевою жуйкою, коли у вас є тривожні думки, які вас не ведуть до якогось рішення проблеми, а просто вони крутяться, крутяться, крутяться і заважають вам жити ваше власне життя. Це техніка, яка називається дифузія або дистанціювання від думок. І мета цієї техніки не позбутися від цих нав'язливих некорисних думок, тому що насправді ми не те, щоб дуже контролюємо свій мозок. Якщо нав'язливі думки є, ми не можемо їм просто сказати «досить, все, йдіть», і вони типу такі «все, добре, припиняємося, пока». Мета цієї техніки ж натомість просто перестати бути заручниками цих думок. Тобто, замість того, щоб вони отак от на нас нависали, ми їх просто трохи, вони поруч, ми їх відсаджуємо умовно собі на плечико, і вони продовжують щось там нам говорити про те, ми вже коли вони не отут, а отут, ми можемо продовжувати займатися тим, що для нас важливо. І один зі способів дистанціювання, це насправді дуже така проста техніка, це назвати ці думки, які у вас виникли, які вам надокучають. Я вам трохи прочитаю, що про це пише сам Рік Рубін у своїй книзі. Якось я працював з одним митцем, який так ціпенів від сумнівів, що просто не міг рухатися далі.
Я запитав його, чи знайомий він з буддийською концепцією папанча, яка перекладається як засилля думок. Йдеться про схильність розуму реагувати на наші переживання лавиною ментальної балаканини. Він відповів: точно, я знаю таке, це я. Тепер, знайшовши назву для того, що його стримувало, цей артист міг угамувати свої сумніви і не ставитися до них настільки серйозно. Коли ці сумніви виникали, він просто говорив «папанча», брав їх до уваги та рухався далі. І знову ж таки, брати до уваги те, що нам не докучає, не подобається і так далі, не оцінювати, не боротися, не намагатися припинити це, це також про усвідомленість. Тобто, бачити насправді все, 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 всі ці моменти, які, на мою думку, були найважливішими в цій книзі, вони всі пов'язані один з одним. Тож, насправді, оскільки ми всі є періодично цією жертвами цієї папанчі, ви можете спробувати. Або ви можете спробувати просто давати своїм нав'язливим, недокучливим думкам якесь ім'я. Це може бути: о, знову радіо, я не здара, окей, добре. Ти там десь шуми, а я продовжу займатися тим, що для мене важливо. Або просто сказати: о, в мене знову ці недокучливі думки, які мене постійно дістають. Будь-що з цього може допомогти отак відсадити оці тривоги, тривожні думки трохи від себе, відокремитися від них та продовжити займатися тим, що для вас важливо, що відповідає вашим цінностям. До речі, в мене є ідея створення іншого відео, де я буду розповідати про основні когнітивні помилки та думки, які заважають творчим людям реалізовуватися, реалізовувати свій творчий потенціал, проявлятися і так далі. Якщо вам це цікаво, буду дуже вдячна, якщо ви дасте знати про себе в коментарях. Ну а на сьогодні будемо закінчувати. Давайте коротко підсумуємо, про що сьогодні було відео, які основні висновки можна зробити. Перший висновок – це те, що відпочинок – це обов'язкова частина творчого процесу і насправді не тільки творчого, будь-якої роботи. Далі, що для нас важливо? Важливо розвивати навичку усвідомленості, присутності тут і тепер, неупередженого погляду, опори на свої цінності, дослідження їх та нагадування постійно собі про них. Далі це робота з думками і, звичайно, дисципліна. Так, така дуже персоналізована, індивідуальна саме ваша дисципліна. Ну і насправді я впевнена, що комбінація всіх цих пунктів у вашому житті точно дасть такий гарний поштовх для того, щоб ви реалізовували свої творчі ідеї. Ну і також я хочу сказати, що це далеко не всі цікаві ідеї, техніки, думки з цієї книги. Просто якщо б я спробувала запихнути усе, то, напевно, це було б відео на 5 годин.
Я, напевно, до цього ще не готова. Тому, якщо вам цікава сфера творчості, а напевно, якщо ви додивилися до цієї частини, то вона вам цікава, то я вам щиро рекомендую прочитати цю книгу, тим більш вона є і в електронному варіанті, в перекладі українською, і в паперовому вигляді, тому ви точно знайдете такий для себе підходящий формат. На цьому все. Я щиро сподіваюся, що це відео було для вас корисно, що ви взяли для себе якісь класні ідеї, які вам допоможуть розвинути ту сферу, яка є для вас важливою. Буду дуже вдячна за будь-який коментар, за лайк цьому відео, за підписку і якщо ви поділитеся цим відео з тим, кому воно може бути цікаво. Це дуже сильно підтримує мене, мій канал, і я буду просто вам неймовірно вдячна. З вами була Рита Костенко, практикуюча психологиня. Всім дякую і до зустрічі!